Продається добротний цегляний будинок у місті Городок, Львівська область. Це міцний польський дім, який був зведений ще з якісної цегли, стоїть на надійному фундаменті і відзначається високими стелями. Будинок компактний за площею шістдесят п'ять квадратних метрів, але зручне планування робить його максимально функціональним. Є дві просторі непрохідні кімнати площею шістнадцять та двадцять квадратних метрів, кухня на вісім квадратних метрів, а також санвузол із сучасною душовою кабінкою. У дві тисячі двадцять четвертому році проведено капітальний ремонт, тому новим власникам не доведеться нічого доробляти. В інтер'єрі переважають світлі кольори, стіни прикрашені венеціанською штукатуркою. По всьому будинку покладений новий німецький ламінат. Вікна сучасні, з хорошою теплоізоляцією. В будинку повністю замінена електропроводка. Вода подається зі своєї свердловини насосною станцією. Вона чиста і придатна для пиття. Опалення організоване двома печами. Одна менша для приготування їжі та швидкого обігріву, а друга більша для повноцінного опалення будинку. Є індукційна плита та духова шафа, тож готувати можна як на сучасній кухні, так і на печі. Ділянка площею двадцять два сотки доглянута, є плодові дерева, ягідні кущі, город, гараж, літня кухня та господарські споруди. Місто Городок має всю необхідну інфраструктуру. Є школа, дитсадок, магазини, лікарня, ринок. До Львова можна дістатися всього за двадцять хвилин автомобілем або громадським транспортом, маршрутки ходять регулярно. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити у спокійному місті з гарною природою і водночас мати близькість до обласного центру. Ціна цього будинку становить вісім тисяч доларів. Продаж терміновий, тільки готівковий розрахунок.